Ну не можна публікувати більше одного поста на день. Ну не робіть так, це одразу з'їсть ваші охоплення. Це один з найрозповсюдженіших міфів, які я чула про алгоритм. До мене звернулася Наталя Могилевська і сказала, що вона хвилюється, бо у неї скоро концерт в Києві, білети вже майже розпродані, і їй потрібні хороші охоплення в соціальних мережах. Але її спеціалісти радять публікувати не більше одного поста на день, тому що коли публікуєш більше, охоплення кожного наступного поста з'їдаються. На що я відповіла Наталії: яка у тебе мета взагалі? Вона каже: я хочу поспілкуватися зі своєю аудиторією. У мене багато відзнятого матеріалу, я хочу його викладати. І я порадила Наталі не дослуховуватися до цих нічим не підтверджених міфів і просто робити так, як вона вважає за потрібне. І ось третій пост на день. Перший пост зібрав там 200 тисяч, другий 200 тисяч, а третій пост виходить на 7 мільйонів. Висновок з цієї ситуації: алгоритми міняються постійно, вони постійно щось нове тестують, і ти ніколи не знаєш на 100%, як правильно. Тому, якщо у тебе є відзнятий матеріал, не тримай його. Якщо у тебе є класні ідеї, але вони не відповідають тому, як працює алгоритм, все одно пробуй, тому що алгоритм завжди радий новим людям, новим крієйторам і новим ідеям.